Усім привіт, мої любі! І нарешті в катлейному серіальчику про рослини, які приходять з голою кореневою або обрізаною, ми добралися до мого косяка великого, про який я на початку ще обіцяла розповісти. А, так, ця пані стояла на вікні на сонці, і я, не знаю, недооцінила <laughs> сонце, переоцінила себе. Коротше, я її пересушила, тому що, дивіться, оце вобле, оце погано. Я не догледіла. Мені здавалося, що я наче частенько заглядаю і прискаю, але я не догледіла. Тому я забрала її з вікна, де вона стояла, на її місце поставила, отут в мене стояла моя улюблениця гібрид Мірмікофіли бразіани на лелію пурпурату. Тепер вона смажиться дуже щаслива там на вікні, <laughs> просто в неї там місце мрії. А оця почала відходити в мене тут. І так, ну перший косяк от. Бачите, вона в мене сформувала бульбу, але, ну, знову ж таки, погано сформувала, бо було мало поливу, і я не помітила, я була необережна, і а, в мене натекла туди вода, дуже незручно, і воно запріло, і мені прийшлося вверх зняти. Якщо ви бачите, оце бачите, це вона була би, якби я не накосячила, готова проквітнути, бо це квітконос, да, який би міг сформуватися і стати гарними квітами. І тут навіть видно, що тут було би дві-три квітки. От, але привіт, я накосячила, не будьте як Юля. Так, але плюс, так, руки в кадрі зайві, трошки вам от підрозкопала. Там є молоде нове коріння, вона гарно вкорінюється, хоч навіть погано <laughs> я з нею поводилась і не дуже наросла нова бульба, але вона наросла. І вона вкорінюється. Так, як би тепер повернути назад гарну кору. Так, і вона дала оцей новий пагін і отой новий пагін. От, оцей новий пагін вона дала, стояла ще на вікні, і, а, бачите, він почорнів, він а, підгорів, підгорав, і тому у нас зараз є така штука, але він живий, він далі росте. І мій нещодавній другий косяк, а вона почала, вона спочатку росла, як всі пагони ростять, дуже така шишечка плотна, <laughs> да, і навіть якщо на неї потрапляє вода, то в моїх умовах нічого не траплялося. Але стався той момент, коли ця шишечка відкривається, і отам от, бачите, з'являється, це буде новим листочком колись, так? <clears throat> От, але я прогледіла, і в мене з оцього горщика прям туди, прям в неї, натекла вода. Да? І тут така от реакція. Я вже, коли звернула увагу, було пізненько, але воно пружнє, подивимося, має далі нормально розвитися, і коли воно трошки підросте, я оце зайве жовте зніму, І оцю пані, що висить зверху, я перевісила так, щоб коли вже з неї буде текти і капати, воно не потрапляло абсолютно сюди в горщик. Так, тому, насправді, навіть маючи <laughs> досвід, ми все одно інколи припускаємося таких дурних помилок, просто по неуважності, скажімо так. От, але плюс вона дала, он, бачите, ще один новий пагін. Але оця панянка дуже дивна, бо вона <laughs> ці пагони чомусь дає, як і отут, бачите, вниз, прям в напрямок кори, і я його от підкладала пенопласт і вигинала наверх, і він нарешті вигнувся. Оцей зараза так само взагалі спочатку почав рости прям вниз, але от зараз теж я прибрала кору, розкопала його, все. І він починає зараз підійматися вверх і скоро, в принципі, має зайняти правильне положення. Сподіваюся, все вийде. От, і не дивлячись <laughs> на всі мої промахи, я таки цю пані доведу до ума-розуму, тому що насправді тут ще є великий багатий запас ресурсу, і знову ж таки все не так страшно, бо листя на місці, листя зелене, листя не жовтіє, і все відбувається, ну, не так, як мені хотілося, але не прям погано-погано. От, знов я <laughs> перевищила три хвилини, але сподіваюся, вам було цікаво, корисно. От, і буду тримати вас в курсі. До речі, поливаю я її окремо, поливаю я її, я бризкаю блоки і бризкаю їй поверхню субстрату. Ну, не кожен день, як блоки, але, знову ж таки, дивлюсь по погоді, по її стану. Це може бути через день, може бути раз на три дні. Тут такий особливий підхід до неї, постраждавшої з моєї провини, тому до неї окрема увага і насправді заморочуюсь і підходжу зайвий раз. От, а тепер на сьогодні вже зовсім все. Слава Україні! Всім щиро дякую за перегляд і всім пока-пока.